Кожна людина впевнено прямує до вічності, якій нічого не може завадити в цьому. Ювілеї, пам'ятні дати, святкування днів покровителя – усе нагадує про те, що ми ближче переходу в друге життя та недалекі до зустрічі з Богом як справедливим суддею. Очевидно, що за своє життя кожна людина здасть звіт, що вона отримала певні дари і як реалізувала своє життя. Тому наше життя не є таке, щоб просто жити, але потрібно пізнавати нашого Творця, служити Йому, прославляти та зростати в любові до Нього. Кожна людина повинна відповідно добре і з любов'ю відноситися до інших людей, які є її ближніми. Навіть за відношення до ворогів прийдеться здавати рахунок перед Богом. Найкраще усе оцінить Господь, який докладно володіє можливостями кожної людини, знає наміри її серця, бачить наскрізь обставини, в яких вона знаходиться, та знає її потреби. Усім необхідно критично приглядатися до свого життя і пам'ятати, що перед Господом ніхто не посміє оправдовуватися, бо Він покаже кожній людині її життя таким, яким воно було. Можливо, скритим і незнаним людям, але відкритим і прозорим перед Божими очима. Завдання кожної людини на землі – прожити так, щоб отримати вічну нагороду у небі. Не можемо ставити під сумнів те, що у вічності буде зміна з поганого на краще або з доброго на погане. Зміни не буде. Можливо, для кращого буде краще, а для поганого гірше.
Невідомо. Однак відомо те, що говорить Святе Писання. Чи дерево впаде на південь, чи на північ, воно лежатиме на місці, де впало. Це про наше життя поза землею. Сам Спаситель виразно сказав про Божий суд і його наслідки. І підуть ті на вічну кару, а праведники на життя вічне. Син Божий не чинив жодного натяку на зміну, лише підтвердив усі пророкування про вічне життя, щасливе або в покаранні. Святий апостол Павло написав гідні слова про своє життя. Тож і я біжу, та не як навманці, веду кулачний бій, не як б'ючи повітря, а умертвляю своє тіло і поневолюю, щоб проповідувати іншим я, бува, не став непридатним. Не гарантував собі спасіння тим, що проповідував Слово Боже, але звертав увагу на спосіб свого життя перед Богом, дбаючи про його гідність, <coughs> щоб не стати винним перед Господом. Свята Церква ставить перед наші очі життя двох святих апостолів – Петра і Павла. Їхнє життя було різним. Також служіння Богові, його початок, не був однаковий у відношенні до Бога. Святий апостол Петро – рибак. Разом з іншими подібними собі тяжко працював на воді, не досипав, трудився ночами, щоб ловити рибу, продавати її, утримувати на певному рівні та годувати свою сім'ю, можливо, допомагати іншим. Святий Павло був вченою людиною, мав добру на той час освіту, як стверджував, я юдей, родом з Тарсу в Кілікії, але вихований у цім місці при ногах Гамалиїла, навчений докладно батьківського закону та ревнитель Бога, як і ви всі сьогодні.
Святий апостол Петро, покликаний Ісусом Христом, коли проходив Господь берегом моря, йдучи попри <coughs> Галилейське море, побачив двох братів, Симона, що звався Петром, і Андрія його брата, що закидали сіті в море, бо були рибалки, і мовив до них: «Ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей». Ті залишили все і пішли за Христом. Відчули в серці щось особливого, неземного, бо Божественне чинить незвичайну дію на душу людини. Так, залишає вибір, але має щось такого впливу, що прилягає до серця як ніжне та вічне. Апостол Павло гонив церкву Христову, відзначався ініціативою, розшукуючи прихильників Ісуса Христа та видаючи їх судам. Книга апостольських діянь згадує: Савло, і ще дихаючи погрозою та вбивством на Господніх учнів, прийшов до архієрея, просив в нього листів у Дамаск до синагог, щоб коли знайде яких-небудь чоловіків та жінок, що тримаються цього визнання, визнання Ісуса Христа як Сина Божого, привести їх зв'язаних в Єрусалим. Він відзначався неабиякою ненавистю до тих, хто вірив в Ісуса Христа, воював проти таких. Але Господь вибрав його на проповідника, на свого служителя. Коли той направлявся в Дамаск, щоб гонити учнів Христових, <coughs> Господь заговорив до нього: «Савле, Савле, чого мене переслідуєш?» І Павло повірив Богові, прийняв науку Ісуса Христа, визнав Його Божим Сином, голосив та переконував людей, щоб приймали віру Христову. Життя його не було легким. Мимо того, що чув голос Спасителя та був піднятий аж до третього неба.
Він написав про себе, коли необхідно було певного свідчення, не для хвальби, але строго для потреби. Від юдеїв я прийняв 5 раз по 40 ударів без одного. Не можна було бити 40, а лише 39. Тричі киями мене бито, раз каменовано, тричі корабель зо мною розбивався. День і ніч перебував я у безодні. Він описав різні небезпеки свого життя, які траплялися в подорожах по воді, в місті та в пустині, від розбійників та краян, від поган та братів. Тяжко працював, не досипав, був голодний та спраглий, відчував холод і брак одежі. А коли його бажали схопити у Дамаску, то його спущено віконцем у коші з муру, і він втік з рук правителя царя Арета. Відома вірність та відданість святого Петра Ісусові Христові, який промовив до учня: «Ти Симон, син Йони, ти зватимешся Кифа». Коли Син Божий одного разу запитав своїх учнів, за кого мають люди Сина Чоловічого, Петро заявив: «Ти Христос, Бога живого Син». І мимо того, попри всі заяви Петра та інших учнів про вірність Господу, коли прийшло випробовування, апостоли покладалися на свої сили, але всі повтікали, коли схопили Ісуса. Петро, перебуваючи на дворі, відрікся навіть Ісуса Христа 3 рази, але покаявся, заплакав гірко, пам'ятаючи на любов Ісуса до нього, і закінчив своє життя мученицькою смертю в Римі. Подібна доля зустріла святого апостола Павла, який був стятий мечем у Римі. Їхнє життя було різне, навіть у відношенні до Бога, бо хтось переслідував Христа, а хтось його відрікся. Але покладаючи надію на Бога та довіряючи Божому милосердю, стали святими і щасливими у вічності. І ми, Віддаймо наше життя в руки Бога в дусі покаяння та любові. Довіряймо Господньому милосердю, а Бог прощає і приймає всіх як своїх синів та дочок. Хай Божа Мати допомагає нам у спасінні та освяченні наших душ. Слава Ісусу Христу!